Народний контроль висуватиме своїх претендентів на посади міських голів в Івано-Франківську, Коломиї, Косові та Бурштині. Про це повідомив лідер політичної партії, народний депутат України Дмитро Добродомов. Під час прес-конференції політик прокоментував перспективи децентралізації та ситуацію в краї напередодні місцевих виборів.
Зміни до Конституції, за які в першому читанні проголосувала Верховна Рада, приховують чимало ризиків. Однак Україна потребує справжньої, а не декларованої децентралізації, вважає народний депутат Дмитро Добродомов.
Закони, що стосуються децентралізації, будуть проголосовані. Саме ті закони, які потрібні, ті, які працюють в європейських державах, тому що іншого шляху в нас немає. Не префекти, які наділені надзвичайними повноваженнями, по суті, стануть князьками, не скасування добровільного, по суті, об'єднання громад, бо хотіли ввести норму про те, що ті, хто не хоче добровільно об'єднуватися, по суті, втрачають фінансові преференції. І все решта. Про це можна багато говорити. А дійсно ті правильні і нормальні речі, які дозволятимуть збільшити повноваження, реальні повноваження на місцях для органів місцевого самоврядування, які збільшать економічний ефект, тобто надходження. І тепер головне питання, хто всім цим буде розпоряджатися і в який спосіб.
Саме тому «Народний контроль» визначився з чотирма кандидатами, які змагатимуться за крісло міських голів на Прикарпатті. У Коломиї це депутат міської ради, координатор коломиян на Майдані в Києві Геннадій Романюк. У Бурштині висуватимуть підприємця Ярослава Корду. У Косові за посаду міського голови від «Народного контролю» боротиметься Володимир Зузяк, учасник бойових дій на Сході. А в Івано-Франківську балотуватиметься керівник громадської організації «Стимул», підприємець Андрій Корнієнко.
І я переконаний і відповідально заявляю, що в місті Івано-Франківську не існує проблем, які неможливо вирішити. Існує виключно одне – недолугість управління. Є величезна проблема в менеджменті, в елементарному державному менеджменті.
За словами Дмитра Добродомова, партія могла висувати кандидатів у мери і в інших містах, але вони не відповідали критеріям, щоб претендувати на крісло міського голови. Та попри це, «Народний контроль» на Прикарпатті зареєстрував всі районні осередки. До них увійшли представники громадських організацій, які співпрацювали в рамках проекту «Контролюємо Прикарпаття разом».
Багато звернень громадян є в площині соціально-правовій, багато звернень громадян є в площині і комунальній, тому що зараз комунальні служби не справляються зі своїми завданнями і люди не можуть достукатися до чиновників. Є конкретні результати, є конкретні справи, які наші активісти вже вирішили.
Терпіння людей, воно не вічне. А ще мудрі казали, що бійся гніву терплячої людини.
І ми з вами чудово розуміємо, що всі розмови про третій Майдан – це шлях до прямої втрати країни як такої. І цього тільки чекають наші вороги. Ми маємо всіма зусиллями зробити так, щоб ми виправдали сподівання людей, щоб вони побачили в нас, в тому числі, ту надію, а її можна побачити тільки за результатом. А результат можна показати тільки маючи важелі.
Загалом «Народний контроль» планує брати участь у виборах до місцевих органів влади у 15 регіонах України.